Скільки ж книг нам потрібно опублікувати на Амазоні, щоб заробляти чистими 2000 доларів на місяць? 2, 3, 10 чи 20? Я не можу вам відповісти на це питання однозначно. Чому? Тому що всі люди, які розказують, що вкладіть 200 доларів і завтра отримаєте 10 тисяч доларів, кажуть, що це можна зробити з однієї книги. Але якщо чесно, це дуже складно зробити це з однієї книги. І у вас має бути до цього дуже багато різних навичок, в тому числі і аналізу ринку, і розуміння, де брати відгуки, скільки вкладати грошей в маркетинг чи в маркетинг. І ці всі нюанси, коли ви початківець, зробити дуже складно. Але що я вам точно скажу? Що для того, щоб заробляти ці гроші, вам потрібно вміти рахувати. І цілитись все-таки на те, щоб ви могли заробляти з меншої кількості книг. Приміром, з 5-10, мені здається, це якісь такі дуже середні цифри, і дійсно вони більш-менш реальні. Але є дуже багато нюансів. Наприклад, ви складаєте бізнес-план, що ваша книга буде заробляти 1000 доларів. Вкладаючи в рекламу 500 доларів, ви отримуєте, наприклад, 1500, і ваш чистий прибуток – це 1000 доларів. Я не беру перший місяць, не беру бюджет на створення, а беру саме розрахунки, наприклад, другого місяця. І ви цілитесь саме на ці цифри, припустимо. Але ви заходите в цю нішу, і через якихось пару днів, після того, як ви зайшли, з'являється дуже серйозний конкурент. І він просто витісняє всіх у цій ніші і забирає абсолютно всі продажі. І що це означає? Зазвичай люди на цьому моменті здаються, якщо це їх перша книга, і вони кажуть, все, це не працює, книжковий бізнес не працює, це фігня, я тільки вкладаю гроші, а нічого не повертається. Це працює не зовсім так. Не можна розраховувати весь свій бюджет на одну книгу. Потрібно все одно диверсифікувати ризики. Аж до того, що досвідчені Amazon-видавці мають по багато аккаунтів. І це правда, тому що є багато ризиків, і ми не хочемо складати всі яйця в одну корзину. Але для того, щоб ризики були якісь суттєві, потрібно навчитись заробляти дійсно хоча б 2000 доларів на початку. Для того, щоб заробляти цю суму, потрібно чітко розуміти, скільки ви книг хочете запустити, які бюджети запуску цих книг, які ризики І скільки мінімально ви хочете заробляти з цих книг, і скільки максимально. І це все можна прорахувати. Як мені хтось недавно сказав, та це ж лотерея. Ні, це не лотерея, це бізнес-план. У будь-якому бізнесі є ризики, є ваш чіткий прорахунок, і ви далі цілитесь просто на цей бюджет, на ці цифри, і або досягаєте, або не досягаєте на якомусь етапі, робите аналіз і створюєте нову книгу. І кожна наступна книга буде краще, ніж попередня, тому що ви будете розуміти, які ризики, що ви не врахували минулого разу, що відбулося на ринку в процесі. І це просто досвід, так само, як і в будь-якому іншому бізнесі. Наприклад, ви вирішили відкрити кафе. А чи воно спрацює? А ви впевнені, що воно спрацює? А можливо, це не таке прохідне місце, як ви рахували. І так і тут. Треба просто поступово діяти, аналізувати, повертатись знову і знову запускати нові книги. Якщо ваш бюджет мінімальний, то не опускайте руки, старайтесь робити максимум, що ви можете зробити самі за допомогою чату GPT, за допомогою якихось знайомих. Просто робіть максимум з того, що ви можете зробити самі. І вкладайте тільки в ті інструменти потім, які діють. Тобто якась реклама, яку ви вже до того дослідили і розумієте, що це за реклама, чому вона має працювати, які ключові запити будуть там працювати. Або це якщо якийсь блогер, то чому він має спрацювати так само, чи якийсь сайт. Максимально робіть безкоштовні соціальні мережі, Facebook люди, все, що ви можете зробити самостійно, робіть самостійно і старайтеся зробити так, щоб ваша книга продавалась. Але все одно вам доведеться вкладати у відгуки та в рекламу, скоріше за все, бо це така історія, де неможливо просто з нульом війти там в декілька тисяч, хіба що ви будете вкладати свої зусилля і дуже сильно старатись. І якщо це саме з нульом в декілька тисяч, то ви маєте розуміти, що вашого часу буде йти дуже багато, і це буде не перша книга. Тому що для того, щоб заробляти декілька тисяч на одній книзі, недостатньо це просто зробити один раз. І давайте прорахуємо, наприклад, якщо це $500. От $500, як на мене, це досить реальна історія на Амазоні. Тут головна фішка – це research, тобто аналіз ринку, знайти нішу, де мала конкуренція і де менше, ніж зі 100 відгуками, або там до 200, ви бачите, що хтось робить такі результати, і ви можете бути кращим, ніж ця людина. Але дійсно там є дуже багато складових, Я не хочу вам казати, що ні, це все не працює. Працює все, і в мене все працює, і багато в кого також працює, є багато дійсно класних, успішних кейсів, успішних видавців. Я їх також особисто знаю. Просто сприймайте це як бізнес. Бізнес – це не коли ти щось робиш і в тебе одразу все виходить. Бізнес – це коли ти щось робиш, в тебе щось виходить, щось не виходить. Те, що не виходить, ти пробуєш знову по-іншому. Ти собі ставиш інші запитання, приймаєш якісь ризики і знову йдеш у цю історію, знову пробуєш. Але є дійсно алгоритми, які вже працюють у людей, в яких є досвід, і вони можуть ним поділитись. Але дійсно вони також можуть вам підказати щось зовні, що не працює, чому не працює, як це покращити. І такі люди, вони продають там свої курси, свої знання, своє менторство. Можете прийти на менторство до мене, ми збираємо також скоро групу. Але дійсно це все не треба сприймати як лотерею, треба все сприймати як бізнес, рахувати гроші, розуміти, скільки ви готові інвестувати, скільки хочете отримати, які ризики і до яких результатів ви дійдете. Чи швидше, чи трошки повільніше, ніж би вам хотілося. Головне – дуже хотіти, мати запал і вміти рахувати, і бути готовим діяти. Бажаю вам успіхів, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Будь ласка, ставте запитання, якщо у вас вони є. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі!